Доброго дня, друзі! З вами компанія Мтз Ok. Ми займаємося запчастинами до тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі цапфи поворотні до М Т З. Є ось така права, виробництво Б З Т Дія. Є ось така ліва, виробництво Ромни. Права, виробництво Ромни. Та є ось така Б З Т Дія з втулкою. Ось так вона виглядає. Та ось така права з втулкою. Ось так вони виглядають ближче. Дуже гарні варіанти є в наявності. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z O крапка com крапка U A, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.